Всеволод Нестайко, Чарівний талісман, розділ чотири, у якому автор щиро вам радить триматися себе в руках, бо починаються події незвичайні і неймовірні. Розпрягайте, хлопці, коні. А тепер тримайте себе в руках. Якщо ви читаєте сидячи, то вхопитися міцніше за стільця, щоб не впасти. Але я раджу починати з цього розділу, лягти краще на диван чи канапу і далі читати лежачи. Так буде безпечніше. Бо починається найголовніше, дивовижніше і неймовірне. Це було того самого дня, тільки десь уже увечері. Журавель порався біля повітки, лагодив скособечені двері і несподівано побачив Сашка Цигана. Вигляд у цигана був такий незвичайний, що журавель упустив із рук обценьки, і вони вдарили його по нозі. Проте журавель зовсім не відчув болю, і ой, яке вирвалося в нього, стосувалося лише циганового вигляду. Ла-ла-ла-ла. Балькотів Сашко Циган, дивлячись на журавля грюклими, ніж жаху очима. Губи в нього тремтіли. Що, що таке? Схвильовано вигукнув журавель. Сталося, тільки й зміг вимовити циган. Що, що сталося? Оте саме, що жа, жаб'яча лапка, розпачливо видихнув Сашко Циган. Що? Журавель відчув, як по спині в нього побігли колючі мурашки. Минуло ще менше п'яти хвилин, поки Сашко Циган спромігся розповісти, що саме сталося. Розповідав він, затиняючись, повторюючись по кілька разів одне й те саме. Щоб не утруднювати вам читання, подаємо його розповідь у скороченні. Ото, як розійшлися ми по хатах, ходив я ходив, тинявся, а в кишені ж лежить чарівний талісман, жаб'яча лапка. Лежить, муляє мою душу. Я, звичайно, сміюсь, знайшов дурнів. Вірити у якусь несенітницю, у старі бабські забобони. Ну яке таке бажання може виконати ота висушена на сонці жаб'яча лапка? Дурниці. І все-таки, ану дай, думаю, загадаю для сміху, ну що б ще його таке загадати? Думав, думав і надумав. О, машину, автомобіль, а що? Загад... Загадувати то вже загадувати, не зошит ж у косу лінію. Ходжу, Посміюсь. Ну де ж там мій автомобіль? Де? Щось не бачу. Ха-ха-ха. Держись, незнайомець з великим носом, держись, жаб'яча лапко. Посміявся, посміявся, та й годі про неї думати. Сів книжку читати, читаю, захопився. Аж тут Кузьма Поштар пошту на велосипеді привіз. Розгорнув я газету, дивлюсь, у газеті тираж го... грошової речової лотереї. Мене щось одразу у серце. Коль, згадав я про отой білет, що нам колись тітка Галя у крамниці на здачу дала, як ми цукерки купляли. Ще ж, пам'ятаєш, казала, машину, хлопці, виграєте. Тю, так, так, точно, закивав головою журавель. Я про нього й забув. І я забув, а тепер тремтячими руками дістав я того білета. Він у мене в зоо... зоології лежав до таблиці. І, повіриш, думав, що тут і е, в клянку дуба вріжу. Серце просто зупинилося і все, глянь. І він простягнув журавлеві газету і білет. Журавель узяв, провів пальцем по таблиці і сторопів. Тю! От іменно що тю. І що ж тепер робити? Сашко Циган безпе... безпорадно подивився на журавля. Як що, негайно брати машину та й квит? Га-га. Запорожець, усім класом кататимемося. А, а жаб'яча лапка? А що лапка? При чому тут лапка? Скільки людей виграють? Просто щасливий збіг обставин. Ти думаєш? Думаю. Добре, що я до тебе одразу пішов, а не до Марусика. Він би забобонний роз... розвоктрався про жаб'ячу лапку. Такого б туману напустив. Я б не знаю, куди йти, що робити, але йому треба все-таки сказати зараз. А то, та скажу, звичайно, а як же, ходімо. В тому, що Сашко Циган побажав саме автомашину, не було нічого дивного. Дивно було навпаки, якби він побажав щось інше, літак, яхту або що. Сашко Циган захоплювався автомашинами. Він збирав фотографії, вирізки, колекціонував сувенірські моделі машин. Більшого знавця автомобілів, як наших вітчизняних, так і закордонних, не було, мабуть, не лише в Гарбузянах, а й в усьому районі. Марусик саме е, трусив малинівку. Вся земля під деревом була рясно вкрита червоними запашними яблуками. Е, получивши у чим річ, Марусик хитнувся і мало не впав з яблуні. О-о-о!
Аж застогнав він, злазячи на землю. А ви казали, а ви казали, ну й ну. Він скривився, наче вкусив кислицю. Художник, от вам і художник. Що ж тепер буде? Ой, що ж тепер буде? Сашко Циган стурбовано глянув на журавля. Ну чого ти, чого? Лагідно, наче хворому, сказав Марусикові журавель. Машину виграли, а він візьми себе в руки. Марусик якусь мить отертіло кліпав очима, потім, наче схаменувшись, перевірив погляд на Сашка Цигана. Ага, машину, справді? Це добре, але все одно, все одно страшно. Ну чого страшно, чого, дурненький, подумай, терпляче вмовляв його журавель. Навіть якщо той незнайомець і не художник, хоча я не вірю, то що ж страшного? Ну, ну захотілося йому довести, що... І прекрасно, спасибі йому, він собі довів, а там, будь ласка, машина. Що страшного? Добре. Для нас добре, а не страшно. Все одно. Не здавайся, Марусик, все одно якось. А взагалі, хіба стало щось неймовірно казкове? Був тираж, випав виграш, усе нормально. А вже ж, наче прокинувся Сашко Циган. А вже ж, усе нормально, хтось же мусив виграти, і виграли ми. Це ж здорово, хай живе го... грошова речова лотерея. Слава тому, хто її придумав. Радіти треба, а не «Ех ти, Марусик!» І він квицнув Марусика ногою, або, як у нас кажуть, дав йому киселю. І це стало наче поштовхом для зміни настрою. Та ви розумієте, хлопці, що сталося? В нас буде своя машина, справжня, Запорожець, підскочив Сашко Циган. Ага. І собі незграбно, наче лелека, підстрибнув журавель. Водити навчимося, у подорож гайнемо, у Сибір, на далекий схід. Недарма мені такий сон сьогодні приснився про москвича, недарма. Заусміхався й Марусик. Взагалі машина це таки непогано, навіть добре, тільки чи вдадуть її нам? Ну, то дурниці, махнув рукою Сашко Циган. Батьків підпряжемо, подумаєш, головне, що виграли. От до головне. З вулиці почувся дирчання мотоцикла, то повернулися з роботи цигові батьки.
Батько Сашка Цигана, Павло Максимович Непорожній, смаглявий і чорночубий, з ледь помітною іскрою сивини, з широкими плечима і могутніми мозолястими руками, не був ледарем. Люди з такими руками, як правило, ледарями не бувають. І в колгоспі він ніколи не пас задніх, за що його і висунули на бригадара. І в себе вдома хазяйнував справно, хата стояла як лялечка, дерева в садку аж гнулися від плодів на, на городі, чого тільки не було, а великий муровиний льох був схожий на станцію метро. Мати Ганна Трохимівна Непорожня, русока, голубоока, красуня була схожа на свого чоловіка, така ж хазяйновита і працьовита, і на свинофермі, і вдома, по господарству поралася, не знаючи втоми. Все було начебто гаразд. Єдине, що не дуже влаштовувало їхнього сина Сашка Цигана, це те, що батьки від нього вимагали такої ж хазяйності, але маючи дванадцять років і бурхливий темперамент заводіяки і отамана, хіба ж дуже хочеться поратися на городі або в саду. На цьому ґрунті між старшим і молодшим поколінням циганів виникали конфлікти. Еге, обережно чухався після них Сашко. Хазяйнуй, хазяйнуй, а як до мотоцикла, то одійди, не чіпай, хай же вам Бровко хазяйнує після цього. Отже, як ви розумієте, для Сашка Цигана виграш запорожця мав ще й принципове внутрішньосімейне значення. Ніщо мені тепер е, ваш мотоцикл, ха-ха, у мене машина. Батьки не одразу второпали, що й до чого, але коли второпали, не одразу повірили, тільки коли їм було показано і білет, і таблицю, мати викрикнула «Ой!» і вдарила рука об пол, а, а батько радісно зареготав. «Диви, справді виграли! От малишня! Машину виграли, це ж треба!» У цей час саме повернулися з роботи і Маруськові батьки. Тато Семен Семенович Байда і мама Байда Марія Омеленівна. Семен Семенович був колгоспний бухгалтер. Більшості людей при слові бухгалтер чомусь уявляють собі худого, лисого, у дротяних окулярах чоловіка. Семен Семенович усім своїм виглядом заперечував таке уявлення, це був кругловидий, рум'яний, завжди усміхнений здоровань.
Марія Омелянівна, симпатична, веснянкувата блондинка, працювала у відділенні зв'язку, тобто на пошті. Господарство в них велося не так бездоганно, як у непорожніх, і хата була не така чепурна, і в садку, і на городі не той порядок, і льох був схожий не на станцію метро, а на лісову землянку. Майже одночасно з байдами з'явилися й родині журавля. Я кажу родичі, бо з батьків у журавля в наявності була тільки мама Катерина Іванівна Сирокваша та ще бабуся Горпина Ульянівна Сагайдак, тато Полікарп Степанович Сироковаша. Десь повілося шукати безтурботного парубоцького життя. Ще як малий журавель не вмів і говорити, отже слова «тато» журавель так ніколи й не вимовив. Сусіди, а йдіть но сюди, згадав Павло Максимович, ідіть швидше, ви ж іще не знаєте. І коли він підійшов, закричав на повні груди: наші козаки машину виграли, запорожця, в лотерею. Тут, дорогі друзі, наберіться терпіння, почекайте трохи, зробіть, як кажуть, паузу, бо відбувалася німа сцена, як у головінському ревізорі. Особливо був вражений Семен Семенович, так би мовити, професіональний вражений. Його, як і всіх бухгалтерів світу, фінансові матеріальні питання хвилювали надзвичайно гостро до глибини душі. І коли він потім звіряв білет з таблицею, на його носі і на рум'яних щоках від хвилювання виступили дрібні крапельки поту. Жінки тільки спескутувалися руками і ойкали. А журавлева мати Катерина Іванівна навіть пустила сльозу. Я думаю, таку річ треба відзначити, рішуче сказав Павло Максимович. Ану, жінко, біжи в льох, тягни все, що є, а я стола на двірі винесу. І завирувало все навколо. З усіх трьох льохів потяглися до столу наїдки. Не минуло й кількох хвилин, як усі бамбури все знали про щасливу новину. Довелося виносити ще два столи. Скільки добрих слів і побажань хлопці не чули за все своє не дуже багате на добрі слова хлоп'яче життя.
До пізньої ночі співати бамбурини на подвір'ї у бригадира особливо часто заводили «Розпрягайте, хлопці, коні», причому співали її у новому, так би мовити, актуальному, злободенному на сьогодні варіанті. Розпрягайте, хлопці, коні, та лягайте спочивать, а я піду в лотерею запорожців вигравать. Ви ж тільки, хлопці, то й глядіть, обережно їздіть, шалапути, а то, ага, бо ондо у Васюківці один на жигулях новеньких у кювет угнався, в одну мить новенькі жигулі у старенькі обернулись. А з дідовщинами хлопець москвичем краза вирішив протарантити. Так от, мого москвича, вірите, тільки підфарники лишилися, а я піду в лотерею запорожця вигравать. На землю опуститься ніч, порозходиться по хотах бамбури, поснули втомлені від переживань хлопці, поснули й батьки. Тільки Бровко сидів біля будки, дивився на зоряне небо, про щось думав і раз у раз зітхав. Щось неспокійно було в ньому на серці. А коли сонечко знову усміхнулося на наш гарбузяний, то воно побачило, що Семен Семенович Байда, колгоспний бухгалтер, розмовляє із своїм заспаним сином Маруском. Ти не думай нічого, синку, надаючи своєму голосові якнайбільше лагідності, говорив Семен Семенович. Просто мені цікаво, як там було з тим лотерейним білетом. Подробиці деякі. Да я вже не пам'ятаю, тату, подробиці, розплющивши тільки одне око, сонно бурмотів Марусик. А ти згадай, синку, згадай, що ви купували, коли, по чим, хто платив гроші, а яка різниця? Ну, ну, цукерки купляли, лимонад, на свята це було, травневі, здається, а гроші, гроші, чиї були? Спільні гроші, трохи моїх, ти мені перед святами дав. Пам'ятаєш, трохи циганових, журавля трохи. А скільки, скільки чиїх? Згадай, синку. Та, та хіба це важливо? Хіба це, зна... це має значення? Просто цікаво, пригадай, пригадай. Ну, моїх два карбованця, здається, циганових, здається, карбованця з копійками, а журавлевих копійок, мабуть, сорок. О, ясно. Я ж добре пам'ятаю, що дав тебе два карбованці, ясно. Ну, йди, синку, йди, дос, доспивай, вибач, що розбудив, іди. А, а нащо тобі це?
Просто цікаво, йди. І сонний Марусик, не дуже щось тямячи, впав на е, подушку і одразу заснув. Відомо, що на другий день після опублікування таблиці в Ощадкасу нічого ще й потикатися, тим паче ощадками у селі не було. Ощадкаса була в районі. Семен Семенович не хвилювався, спокійно пішов на роботу.